І про всі ці аспекти будемо говорити сьогодні в ефірі. Починаємо з Бориславом Березою, вже колишнім військовослужбовцем Збройних сил і народним депутатом восьмого скликання. Також хочу попередити, що ми чекаємо на виступ президента Сполучених Штатів Джо Байдена на Генеральній асамблеї ООН. А отже, якщо так припаде, що він буде там на цю годину, то будемо вимушені перерватися. Ну і подякувати нашим гостям. Отже, Бориславе, з чого почнемо? Що ти хочеш почати? З аналітики на, чи з, скажімо так, да, з знущанням над росіянами? Чи, чи, чи запакувати це в одне і те саме? Тому що насправді, ну, багато військових аналітиків, тих, яких я слухаю, кажуть, що ну, це, це, це неприємно. Неприємно, коли на, то, до твоєї землі знову ж таки кидають триста тисяч тіл такої м'яса такого, на, і просто вони будуть фізично сидіти в окопах, стріляти. На жаль, ну, на жаль, будуть, будуть в нас втрати. Але з іншого боку, всі говорять про те, що, ну, в принципі, принципово для нас нічого не змінюється, б'ємо, воюємо, і всі і так розуміли, що це не буде швидко. А для Росії це буде, скажімо так, початок таких вже на неприхованої, як була раніше мобілізація, а як саме оцієї часткової мобілізації, часткової дестабілізації, тому що всі ці ватні пабліки, які ми читаємо, вже там караул, капець-капець, як так можна, і всі ті, хто ходив з зеточкою, щось не дуже хочуть іти на фронт, вбивати, не стільки вбивати українців, думаю, українці вони були б готові вбивати, скільки гинути самим. І це підтачує Росію, Росію всередину. Що, що ти хочеш почати?
Ну, я почнемо з того, що чому взагалі е, сьогодні це пролунало. Е, якщо ти будеш дивитися на Путіна, то ти побачиш, що всі його плани, всі його операції розраховані на короткий час. Він ніколи не планував в таких масштабах, як рік, два, три, п'ять. Так, він полюбляє багатоходовки, але ці багатоходовки місяць, два, максимум три. Інколи тиждень, півтора, два. Що відбулося? Ніхто, ніхто не скривав, не ховав в Росії, що ця операція повинна бути дуже швидкою. Три дні, Київ, все. Вся Україна місяць. Ну, півтора, ну два. Ну, два і один тиждень. Ну, два і два тижні. О, три місяці. Чотири, п'ять, півроку. Але півроку – це максимум, який взагалі він колись планував. Пригадай, Обнуління його строку, півроку тягнулося, так, максимум, Ре- реалізував. Історія з Чечнею, півроку. Грузія, від початку до реалізації, півроку, три місяці, три місяці. Питання в тому, що він ніколи не розраховував на історію таку довгу. І зараз він фактично показує, що його план не реалізувався, і він переходить до нової історії, знов розрахованої десь на півроку. Ну, не рахує він більше. І тут питання, коли закінчаться ці півроку, що буде пропонувати Путін? Знов підіймати ставки, як зараз? Ну, я не впевнений, що це буде сприйнято. Знов переходити до ядерного шантажу або використання. Це переводить Росію взагалі в інше поле, і це приведе до знищення Росії. Не розвалу Росії, а знищення Росії. І, знаєш, я, я вчора на себе на каналі, ну, давай відверто, в мене публіка така патріотична, налаштована на війну і на перемогу. Але я провів о, опитання, дев'яносто три відсотки показують, що якщо Путін використає ядерну зброю, треба воювати з Росією до знищення до останнього москаля. Не до того перемоги, а до знищення. Вирізати русню взагалі під корень, щоб зникла. Я кажу, як є. І це можна подивитися на каналі, в мене на Березовому сокі, це вчора було голосування. дев'яносто три відсотки. Здатися готові один відсоток, два відсотки, якщо використає ядерну зброю, треба сідати за стіл перемовин. У інших залишилась своя точка зору. Але дев'яносто три відсотки готові воювати. Далі, коли ми кажемо про те, що росіян будуть триста тисяч призивати, ну всі вже казали, ШОЙГУ виступає і каже, в нас шість тисяч втрат, триста тисяч будемо визива-, призивати, мобілізувати. Я вибачаюсь, якщо шість тисяч втрат, навіщо в п'ятдесят разів більше мобілізувати? Може десь щось не так, може щось в калькуляторі треба перерахувати або підправити. Вони фактично показують свої справжні втрати, як ті, хто вбитий, як і ті, хто покалічений, і кого, кого повинна знов призвати. Це друге. Третє. Те, що я бачив на фронті, у росіян є величезна проблема. Це середня та нижча ланка командного составу. Їх немає. Їх дійсно немає. Я не кажу про грамотних, які з досвідом. Ні, їх взагалі немає. І от питання. В нас були вісім років війни, і з'явилась ця ланка. Людей, які мають досвід війни, в них цього не було. Де вони знайдуть? Після того, як українці перемололи Кантеміровську танкову дивізію, Рязанський десант, Псковський десант, все інше, де вони знайдуть дивізію Дзержинського?
Де цих командирів? Їх немає. І ми зараз бачимо, що мобілізовані, яких кидають на поле бою або в окоп без командирів, це натовп цілей. Ми бачили, як величезна кількість росіян здавалася в полон українцям в Харківській області через те, що в них не було досвідчених командирів. Відверто кажемо. Ну не знали вони, що робити, не знали і не знають зараз. Четверте. А величезне питання: мотивований солдат чи не мотивований? Яка мотивація у росіян? Ну відверто. Гроші, а вже все, мобілізація, це не контракт. триста тисяч ти не отримаєш. І навіть на триста тисяч не могли знайти людей. Що робити? Вони не розуміють, що вони шукають в нашій Україні. Не розуміють. Тому деморалізовані солдати, ну це гірше, ніж ніщо. А, а в нас навпаки, ми готові воювати. Бо ми захищаємо свої домівки, свою землю, своє життя, наші сім'ї, наші родини, наших друзів. Ми Україну захищаємо. І все це показує, що триста тисяч не вирішують питання. І останнє. А що з логістикою? З самого початку, коли росіяни вторглись до України, в них була проблема з логістикою. Вони підтягували свої війська, потім йшло, йшов, йшло топливо, йшло Б К, все інше. Зараз, і тоді ми знищували. Потім вони знайшли варіанти, але в нас з'явилися хаймерси, і ми знов знищуємо. Як вони це будуть вирішити? В них немає питань, як вирішити це питання? Немає. Тому чим забезпечувати, як це Б К надавати, в що одягати, де гроші на це брати? Питань велика кількість. Відповіді немає. Чи є проблема в тому, що вони підтягнуть резерв? Є. Будь-який резерв – це проблема. Але ще раз, я кажу те, що казав мій комбат. Це його слова. Люди без досвіду і без нормального керування на полі бою – це натовп цілей, який знищується після першого обстрілу. Тому треба розуміти, да, це потенційна загроза, але вона нівелюється українськими збройними силами. І про це теж треба казати. Тому я би не лякався, я не лякаюсь, і це навіть росіяни кажуть, чому мобілізація у нас, а росія, а українці нас булять, гнобять, рофлять, стебуться з нас і не лякаються. Що, що в цьому не так? Як таке відбувається? Росіянам лячно. І це показує ще одне. Останнє. Ми не боїмося цього призиву. Ми не боїмося мобілізації росіян. Ми чого боїмося? Це втратити свою країну. І це не якісь патріотичні гасла. Ні, це дійсно те, що відбувається. Українці готові знищувати русню і захищати Україну навіть ціною свого життя або здоров'я.
А росіяни не готові класти своє життя за кооператив озера, Путіна, Медведєва, Лаврова та іншу мерзоту. От цьому різниця. Тому все нормально, все йде по плану.
Зараз подивимось разом з Бориславом відео. Про те, до речі, яке дуже пасує до його слів, російські загарбники масово відмовляються воювати. Наші військові на одній з покинутих позицій русні виявили цілу пачку рапортів відмовників. Відео опублікував український військовий десантник Юрій Кочевенков.
Так, що це ми тут знайшли? Скільки це все, це все, рапорти. Це що в щойно зайнятому селі було. Тут, очевидно, К С П і їхньої роти. Давай фокус наводься. І ціла, цілий стос ось таких от однакових рапортів. Я гвардії сержант Павел Олег, Павел Олегович, командир третьего мотострелкового отделения первого мотострелкового взвода, первой мотострелковой роты, мотострелкового батальона, отказываюсь от дальнейшего участия в операции, отказываюсь от выполнения боевой задачи, отказываюсь от условий контракта, отказываюсь от выполнения приказов командиров и начальников в указанной об уголовной ответственности предупрежден. Рапорт. Командиру В Ч сорок шість сто вісім. Пізубов і, і решта, і решта, подивіться, скільки їх нам на вибір. Те саме, я младший сержант, не, не разберу. Заместитель командира боевой машины, наводчик-оператор первой мотострелковой, бла-бла-бла. То же самое, отказываюсь от выполнения. Вот. Объяснительные. Как говорится, сейчас, зараз все це ми передамо куди слід.
Повертаємось до нашої розмови. В студії Борислав Береза. Також до нас доєднався вже прямо з суду Роман Ковальов, майор Збройних сил України. Рома, привіт. Вітаю тебе, вітаю.
Вітаю всіх, вітаю, вітаю.
Дякую, що зміг доїхати. Знову ж таки, економимо час, тому що Байден скоро може бути, а може і не бути. А, Роман, ну, перед тим, як перейти до стану всередині нашої держави, з приводу чого і тобі на власному досвіді є що сказати, і Бориславу, вочевидь. От, а я все ж таки хочу, щоб ми дозакрили тему. От ми з Бориславом якраз десять хвилин про це говорили, оцієї російської мобілізації. І знову ж таки, як це виглядає з точки зору саме передової, на якій ти командуєш вже батальйоном, кожен день знаходишся. Ну, от, е, тому що, ну, от Борислав казав, відверто раціональні речі, на, про те, що мало закидати тушками, треба логістика, треба довести, Б К, ну і все інше. Але командири і таке інше.
Командири потрібні.
Але мені здається, що все одно ми не повинні легковажити цим, тому що, ну, там двісті, я не знаю, скільки вони зараз у першу хвилю загребуть, там вони вже гребуть, реально, в автозаки просто садять і везуть до воєнкоматів.
Це то.
Але все одно, ну, в рамках тієї концепції, яка сформувалася, тобто про що вони скажуть за там тижня-півтора? Що от все це вже Росія, і, значить, наші землі ісконні окуповує українська армія, наш Запорізький край наш окуповують Україну, і треба рятувати, і треба вдарити, і треба вибити ворога з російської території. Ну і, чесно кажучи, я з точки зору військової, ну я не розумію, що таке, наприклад, сто тисяч поповнення на, окей, хай в них там калаш, два ріжка і один гранатомет на десять, на десять, десятьох, хоча, да, їх там більше насправді, в них також непогане на цьому рівні комплектування. Я не знаю, ну наскільки це нам великі загрози створить. От не знаю, може створить, може ні, але я хочу почути якусь відповідь на це питання.
Дивіться, я коли почув те, що сказав пан Путін, то мені здається, що це просто рефлексія на наступ Збройних сил України, і він намагається таким чином, ну, мені здається, надати для своїх громадян якийсь там ліповий юридичний статус е- окупованим землям, е- задля того, щоб далі нас лякати. Це Херсонщина тепер Російської Федерації. Якщо ви будете продовжувати наступ, це вже ви наступаєте на Російську Федерацію, а отже, як він сьогодні сказав, він дозволяє собі право, значить, на використання ядерної зброї. Я сприймаю це просто як шантаж, а як військовий я сприймаю, що да, ну, ми дуже чудово робимо свою роботу, і ворог нас просто боїться і намагається використати це як спосіб запобігти нашому наступу. І я дуже хотів би, я впевнений, мої побратими, щоб наше військово-політичне керівництво не, не знаю, чи можна казати це в ефірі, да, да, не буду з ким, щоб воно не боялося, о, не боя, не лякалося, не боялося і продовжувало мочити ворога, допоки не звільнимо мій Севастополь.
Давай, не, не будемо різким. Ну, ну,
Ну, от.
я, я, от, до речі, про Севастополь, це...
Вибачай, маленька ремарка, маленька ремарка. Я хочу сказати, що, наскільки я пам'ятаю, нам не заважає бити по Криму, який є нашою територією,
Да.
Так, сам.
бити по Таганрогу, де розположено літаки росіян, по Білгороду, по іншому. Тому ми і так працюємо.
Абсолютно.
Але зараз це окуповані території взагалі не мають відношення до Росії, як і Крим. Тому ми будемо захищати свою територію і вичищати її від русні.
Я тут буду все ж таки, тут, коли я за цим кріслом, намагаюся бути дуже зваженим і об'єктивним.
Якщо б я там сидів, я не знаю, що б я казав, але все ж таки в мене своя тут роль. Я скажу все ж таки, що щодо нашого військово-політичного керівництва, ну, треба сказати, що Володимир Зеленський все ж таки дуже рішуче налаштований. По ньому я, я розумію, хто може там схиляти до якихось таких нюансів, так би мовити, на Банкову, але мені здається, що людина настільки вже шаблею махає. Ну, тобто, треба ж мати все ж таки якийсь, ну, якийсь стержень всередині, щоб сказати, так, б'ємо по Криму. Ну, треба мати, треба віддати належне. Тому я думаю, що якийсь такий сценарій зараз принаймні не розглядається.
Ні, ну.